Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйона гривень, який проходить у два етапи. Вже наступної середи, дев'ятнадцятого листопада, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі п'ятдесят першого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон триста сімдесят одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми переходимо до розіграшу. тридцять, двадцять два, десять, сім, вісім. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сім, шістдесят вісім, двадцять вісім, тридцять один, сімдесят дев'ять, дев'ятнадцять, сорок дев'ять, шістдесят шість, шістдесят один, сімдесят три, тридцять вісім, тридцять, п'ятдесят вісім, шістдесят сім, один, шістдесят два, сімдесят, сорок три, сімдесят чотири, двадцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот тридцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, дев'ять, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, дев'ять, два. Бережіть себе, все буде Україна!